30% потенційного врожаю щороку втрачається. Причина – дефіцит всього-навсього одного мікроелемента. Без нього не відбувається жодна ферментативна реакція всередині організму рослини. Він наче ключ, який запускає біохімічні процеси. Так, мова сьогодні буде вестися про цинк. До нестачі цинку надто чутливі кукурудза, зернові колосові, бобові, овочеві та плодово-ягідні культури, особливо на піщаних, слаболужних та карбонатних ґрунтах. А от класичні форми внесення мікроелементів не завжди ефективні. Makosh пропонує просте та дієве рішення. Сульфат цинку семиводний. Продукт турецького виробника Мечем. Має не менше як 21% діючої речовини цинку. Форма кристалічна, що добре розчиняється у воді, і йде в мішках по 25 кг, що дуже зручно у полі. Сульфат цинку семиводний рекомендується вносити за допомогою оприскувача перед оранкою, так як даний мікроелемент нерухомий у ґрунті у нормі від 5 до 40 кг на гектар. Його висока розчинність 330 грам на літр при температурі 20 градусів дозволяє вносити навіть у високій концентрації. Даний спосіб внесення дозволяє рівномірно внести цинк в ґрунт, навіть за мінімальних норм. Також є практика внесення сульфату цинку позакоренево у нормі 3-4 кг на гектар. Перевагами даного добрива є доступність цинку з перших днів розвитку, точне дозування навіть за низьких норм, підвищення стійкості до стресів та краще засвоєння фосфору рослинами. Зверніть увагу, не перевищуйте норму внесення, максимум 40 кг на гектар, та контролюйте pH води перед внесенням. Не дозволяйте дефіциту цинку зменшувати ваші урожаї та прибутки. А сульфат цинку – це дієве рішення, яке довело вже свою ефективність. А щоб знати, скільки потрібно вашому полю, замовляйте аудит ґрунту від компанії Makosh. Працюйте на результат разом із компанією Makosh.